Ну, далі у нас наступна тема – це тема культурна і така міжнародно-культурна. Фестиваль Burning Man, який відбудеться в Сполучених Штатах Америки. І українці везуть туди дуже таку цікаву скульптуру. І ми зараз маємо на зв'язку нашого наступного гостя, який розповість, яка мета цієї поїздки і кому прийшла в голову ідея цієї незвичної скульптури. Ми про неї поговоримо. Це їжак, який створений з протитанкових їжаків. Ось ми можемо побачити його на наших екранах. Я, наприклад, знаю цей фестиваль Burning Man як фестиваль, на якому ці скульптури палять. А от що буде з цією скульптурою і взагалі, яка основна мета нашої поїздки туди, будемо зараз говорити з автором цього проєкту і людиною, яка презентуватиме цю скульптуру в Сполучених Штатах. Пане Ярославе, добрий день, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1.
Добрий ранок.
Познайомте наших глядачів з цим фестивалем Burning Man, тому що це такий дуже специфічний фестиваль, в вузьких колах відомий, хоча в світі він досить відомий. І яка мета поїздки туди українців саме з тієї скульптури, яку ми бачили на наших екранах, оцього їжака, як ви його називаєте, храм їжака?
Так, про Burning Man. Ми не любимо називати його фестивалем, це скоріше подія глобальної спільноти Burning Man. Він відбувається в США, в пустелі Невада. Раз на рік ми будуємо тимчасове місто в пустелі. Велике місто на 70 тисяч людей, яке живе за 10 принципами Burning Man. Їжак, храм їжака – це військовий меморіал. І його мета – це ще раз нагадати нашим друзям, американцям, нашим партнерам про те, що війна в Україні триває. І саме їжак – це символ єднання і символ захисту, яким ми хочемо передати, мабуть, такий важливий меседж, що тільки об'єднуючись, тільки єднання глобальної спільноти допоможе нам перемогти в цій війні.
А ви вперше їдете на фестиваль, чи ви вже були на попередніх фестивалях?
Це буде мій шостий рік.
А як ви взагалі будете транспортувати цього їжака і як виникла ідея зробити цю скульптуру саме з протитанкових їжаків? Це справжні протитанкові їжаки?
Сьогодні контейнер приплив до порту Нью-Йорк, в якому знаходиться скульптура, і він починає розвантажуватись, перевантажується в вантажівки, якими доїде вже до пустелі. А там ми його зберемо, і це як він туди добирається. Стосовно чому протитанкові їжаки, ну, по-перше, я коли почалось вторгнення, я працював в будівельній компанії, і ми побудували сотні таких їжаків в перші дні вторгнення для захисту Одеси. Тому це дуже такий для мене зрозумілий символ. По-друге, його форма ще покрита маскувальною сіткою, саме такою сіткою, як моя дружина плела в також перші дні в волонтерських центрах. Тому це дуже такі зрозумілі символи, які з нами. Це про війну і це про єднання людей, які разом протистоять ворогу. А ще тема цьогоріч фестивалю «Анімалія», тобто все, що пов'язане з тваринами, тому їжак, протитанкові їжаки, які об'єднуючи створюють їжака тварину. Ну от так це все і сталося, скажімо так.
Пане Ярославе, це непроста річ для транспортування. Де вам вдалося знайти кошти для того, щоб доправити таку фігуру, скільки вона важить?
Частину коштів надав фестиваль Burning Man, ну не фестиваль, Burning Man Project, тобто це проект, який виграв грант. Частину коштів надали учасники самого проекту, тобто та команда, яка їде його робити. Стосовно ваги, ми додали декілька таких театральних хитрощів, бо якщо б це було повністю частина фігури з металу, є частина справжніх їжаків і є частина їжаків, які знаходяться над головами людей, до яких вони не можуть доторкнутися і зрозуміти, з якого вони матеріалу, але вони виглядають як справжні металеві їжаки.
Пане Ярославе,
Важить не так важко, і не так важко, як може, 3 тони.
угу.
3 тони, нічого собі.
Пане Ярославе, все ж таки основне дійство на цій події відбувається тоді, коли кожен, хто привозить в цю пустелю скульптури, там будується це місто, потім ці скульптури палять. То сама назва фестивалю Burning Man – це скульптура, що палає, або там чоловік, що палає, якщо дослівно. Що буде з вашою скульптурою?
Так.
Що буде з їжаком?
Це меморіал військовий. Їжак – це скоріше як павільйон. В ньому будуть розміщені історії загиблих, і ці історії будуть переміщені до основного храму, який згорить. Сам їжак горіти не буде, він з металу. І я думаю, що його чекає ще друге життя в США після фестивалю, після Burning Man.
А на яку аудиторію розрахована взагалі ваша це просвітницька ідея на такому фестивалі, розважальному, можна так сказати, таку серйозну тему зачепити?
Дивіться, Burning Man – це спільнота лідерів. Він відбувається в Каліфорнії, біля Каліфорнії, біля Силіконової долини. Туди кожен рік приїжджає Маск, якого ми хочемо переконати, що він не прав. Ну, це так, я жартую, скажімо так, але на цій події завжди присутня дуже велика кількість людей, які впливають на думки інших людей. Тому це дуже вдале місце для того, щоб передавати свої меседжі.
Знаєте, можливо, будуть також і менеджери компанії Meta, це компанії, яка керує Facebook і Instagram, які постійно блокують українських користувачів через вживання в цих соціальних мережах слова «війна».
Вони там кожен рік, так.
Тому не Маском єдиним. Будемо сподіватися, що вони теж відвідають і вашу експозицію в храмі їжака, і також зацікавляться тим, що відбувається все ж таки в Україні.
Так.
Пане Ярославе, дуже вам дякуємо. Бажаємо їжаку успіху на цьому фестивалі, щоб те послання, яке ви хочете донести, щоб воно було почуте і побачене. Ярослав Корець, голова спільноти Ukrainian Burners, був гостем прямого ефіру 1+1.